А, на тобі с***, до пизди, блядь, треба грати, а не ку... Та я давно.
Помер.
Підар. Підар, а, CuboLex.
Ну добре, помер.
CuboLex.
Він бідний ще хотів жити.
Я!
То піздець.
Як
Сивий чел, автопобеда!
Це друга серія випуску Снайпери.
Поїхали.
Я готовий, хлопці.
Я ще не готовий.
А ну, сука, блядь.
Ви Ви всі сховали в одному місці?
В одному місці, блядь. Та.
Все, готові?
Та готовий, та.
Три, два, один.
Ready, ready.
Розпочали раунд. Так. Хлопці, що ви там?
Уважно слухаю.
Добре. Я промовчу наразі. Я промовчу!
Коротше, давайте я буду тут все коментував. Доброго дня, з вами сьогодні коментатор, і сьогодні ми будемо піздити людей. Чим ви запитаєте, ми піздимось снайперкою. Так, поки що нікого не видно, нікого не видно, кожен у стресі, кожен у стресі. Е, тут йдеться мова про життя, йдеться мова про людське життя, не просто життя, а про людське майн- майнкрафтське життя. І нічого більше такого. Зараз ми будемо спостерігати, як тут всі будуть лупашитись. Так, ми всі друзі, але не забуваємо, що найкращий ворог – це твій найкращий друг, тому ми будемо зараз хірачитись на снайперках. Ви запитаєте, чого іменно на снайперках?
Чого він так я пизди?
<laughs>
Мене звати Назар, і сьогодні ми будемо хуяритись на снайпер. А чого на снайперках, я не їбу, бо я навіть не Назар. Так, тут зараз ціляться один.
Дуже цікаво. Знаєш, дуже таке прям заклю... ну, прям зашибісь логіка.
Є! Так, зараз ми спостерігаємо, як сівий чел убив ем сі Вітю. ем сі Вітю, це було надзвичайно красиво, хто цього не очікував. Так, зараз Хабібі, Хабібі, а, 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 а чого ти не говориш своєю, своєю дикцією?
Неочікувано.
Ти щось не Хабібі, ти якийсь...
Я твою мать, перепрошую, я щось і забув трошки.
Не Хабібі, я щось забув.
<laughs> Ну, Хабібі, Хабібі.
А, от іменно.
Так, Хабібі щось не то.
Тоже так кажу.
Ну, ті...
А сьогодні мені можна бути трошки без того голосу.
Я вам скажу, просто ви... Ну добре, я нічого не буду палив. Ну то от... Я от... Що? Так, а ну сі подивим, а ну сі подивим, а ну сі подивим.
Боже, яка близька ігра. Я що?
Я теж так кажу.
О боже, як же ж Хабібі знову все бачить. Перед ним був прямо сивий, але він своїми чудовими очами не замітив його.
Не побачив. Але, бляха, я взагалі в шоці, типа, а то не знаю, поправ...
О, бля.
А, ні, добре, то поправ, добре, добре. Ну, у мене таке відчуття, що Шивий побачив.
Зараз дуже ідеальний момент для Хабібі, щоб бити сивого.
Дуже ідеальний момент, дуже ідеальний момент, якщо тільки він не затупи.
Просто ідеальнішого моменту більше не буде. Просто ідеальний обзор і ідеальний момент його бити.
Ну.
Пізно.
Піздець мені.
Ну.
Якби ще я би знав, про що вони.
Сивий чел вирішив змінити позицію після того, як йому чуть-чуть намікнули, то що йому піздець.
<laughs> Блін, знаєш, це цікавіше сі дивити на їх реакції, коли ти береш і палиш трохи, типу, кого там зараз вб'ють.
Так, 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 з вами.
О-о-о. Бляха, диви, зараз, зараз рандом, ну просто бли. Я фігею, та ну го нафіг. Просто дуже, дуже, а, ні, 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 ні.
З вами чоткий Андрушко. А ти що, той, CuboLex, вмер чи що?
Та я давно
Помер.
Підар. Підар, а, CuboLex.
Ну добре, помер.
CuboLex.
Він бідний ще хотів жити.
Я...
А хто тебе забив? Забив?
Інтересно, хто?
Ну от якраз проти тої, проти тої людини, про якої ти сі зараз бореш.
Я його йобну.
А, я навіть не замітив. Ось на самому початку було чи що?
Ну я перший, хто здох.
Та?
Ех, слабачок.
Диви, якщо ти пам'ятаєш, в минулій відео, в минулому відео мене першого забили, я виграв.
Ну добре.
Пацани, ви або, ну, типа, в нас не безкіне.
О боже, яка близька ігра.
Боже, як то про... То, то просто капець.
Вони один біля одного.
Ви розумієте?
Але якби, якби один з тих дебілів подивився направо, він би побачив свого опонента.
Що, блядь?
Чому він не може подивитись направо, цей тупорилий Хабібі?
Та сюди мене направо.
Що він робить?
Ну і що справа, блядь?
О боже!
Ти дебіл?
Які же ж... О боже, може їм двом треба купити собі пари окулярів.
Боже, який то капець.
Я не розумію.
Це
Ти...
Я теж не розумію.
просто капець, вони нічого не бачать.
Та то просто капець.
Та вони пиздять.
Тіп, та... М.
Сивий, я тобі намікнув, вам треба в іншу сторону.
А я поняв.
Та бо ми просто не...
Я, я вам скажу так, ви би залізли чуть-чуть вище, і ви би зустрілися один з одним лице до лиця.
Так, то факт, то факт. Ну, одному з них, одному з них треба було би вище забратись, щоб побачитися лицем к лицю.
Пиздец.
Бляха, то таке, я кажу, ти будеш вгорав, просто як будеш то потім цей, дивитись.
Ну от тепер є цікавіше, бо більше.
Сивий чел має дуже погану позицію, але я не розумію, чому Хабібі такий поганий ігрок.
Я не розумію просто.
Та то просто капець.
Що він?
О-о-о!
Опа, опа. Тихо, тихо.
О. Ну прям, ну прям дуже близько ходять.
Хабібі сів в засаду, але він дивиться не в ту сторону, в яку потрібно.
Та, блядь, пиздиш.
<laughs>
О, ні, Хабібі далі йде чим подальше від сивого. Що він робить?
Що він робить? Яка інтрига, боже, та то капець.
Куда він біжить? Це просто капець.
Я не можу.
Сивий чел вже дивиться на подвір'я, курче. О, походу сивий чел побачив.
Є!
Де ти, блядь, я ти нахуй не вижу, просто пиздец.
Нарешті, боже.
Бля, але то була катка.
Диви, диви, де ви були, ходи сюди, диви, де ви були, щоб ти розумів, де ви були в одному з моментів.
Ну,
Зараз, чекай. Віктор, е, стань на місце Віктора, а я стану там, де був.
Диви.
Ви у просто, ви отак во, ви отак во стояли.
Ну, от, от.
Як, блядь, покажи нахуй.
Ти сі дивиш, ти сі...
Подивись, Левен.
Диви, ти сі дивиш, Шівий сі дивив в ту сторону, а ти десь вверху сі дивив.
Де?
І ми от, ви отако стояли десь.
А та я, блядь,
Ну, го, отак во, подивися, дебілу, отак во ви стояли двоє.
Ви так во стояли, ви просто, той сі дивить там, той в то.
а я дальше сидів, звідки я знав, що ти на крані, блядь, можеш
То
Ти чути буде потім сюди там,
стояти?
просто капець.
а сивий стоїть, курче, от на краї.
То пізда. Та то нереально, стільки тепер місць, що тобі очі всі розпливають.
То просто.
Ти просто бахуй.
ну от тепер є краще набагато.
Все, тепер тако, е, Шівий, е,
Ти тепер...
Шіві один, щі ноль.
та, Шівий один, всі ноль.
Що, три, два, один, починаємо другий раунд.
Я теж готовий.
Поїхали. Так, е, наразі рахунок такий. Щивий має один бал, всі решта по нулям.
Добре, тепер включаюсь знову я, коментатор Сівий Чел. Зараз ми будемо спостерігати.
Блядь, коментатор найде, він же всіх заєбав, напевно.
А хто? А чого ти говориш від імені всіх? Я не понял. От мене той.
Ну, тому що я це всі, а всі, то всі.
Та ти знаєш, як казав я CuboLex, як він знімав відео і він був мером? Як казав мій дід, не пизди хуй.
А, прикинь, в мене звуки цей забралися з цієї вінтовки.
Ну то все, пізда тобі юзик.
Пизда тобі юзик.
Та пофіг.
Пізда тобі юзик.
Та ви задовбали, б***ь!
Юху!
Та дайте мені с*** пограти, йобаний ваш рот, блядь.
Easy, easy катка. Easy катка. Зміняємо позицію, бо мене полюбе замітили.
Сука.
Easy катка була. Так, е, зараз ви побачили момент, як е, сівий чел зафігарив. Бля.
А, на тобі, с***! До пизди, блядь, треба грати, а не к***, не... Ой, я, я перепрошую. Я перепрошую.
Сука.
Да в тебе там емоції були.
Я перепрошую за такі мати, просто мене бомбануло.
Але він, ну, ну ем сі Вітя так затащив, я так скажу.
Я тобі більше скажу, він зараз, походу, затащить раунд.
Ну, полюбе. Ай-яй.
Ні, ніхера.
Все, раунд один один нуль нуль.
Бля.
Три, два, один, поїхали. Третій, можливо, фінальний раунд.
О, бляха. Хочете прикол?
Ну, давай.
Ну.
Я ходив з незарядженим, незарядженою. Уруш!
На!
Я пердоля. ем сі Вітя тащ.
Та буде ем сі Вітя. Бля, то як? Як?
ем сі Вітя, ти міняй позиції? Ти не сиди на одному місці.
А ти, та, ти, та, ти, ти міняй позиції, типу, щоб було цікавіше, бо як сидіти на одному...
Підара.
Я пердоля.
У, мінус три!
Як? Ні, чуєш, диви, типа, але як щось, ми,
Triple kill, бляха.
Три трохи.
міні... ми весь час міняємо позиції, типа, ми не сидимо на одному місці.
Та, заїбав.
Та я то розумію, але якщо я забив сивого чела, а я, курча, коли стріляю по ньому, я бачу, як ти бігаєш, то я що зроблю? Мені треба бігти з того місця?
Ні, ні, ну та типа та, але просто бігай.
Ну добре.
Так, блядь, то що, я виходить, що всі кожен має по одному, а я по один? На, я ноль?
Ти немощ їбаний.
Ну так, є таке трохи.
Та що?
Ну, я таке трохи, що ти не можеш йоб.
Пішли ви на. Все, я готовий.
Я теж готовий.
Я теж.
Я теж готовий.
Що, три, два, один. Поїхали. Четвертий раунд снайперів. Ну, чесно, мені трошки тяжче грати через, через шейдери, типу, бо шейдери тіні майже не показують.
Ну то пізда тобі юзик.
Ну та, блядь. А що я тобі зроблю? Ну, типу, саме найгірше то, що я перестав щось чути звуки, я не знаю, хто стріляє і хто ні.
Я все тут.
Я так, я весь час так граю.
Курча!
Дивуватися.
Все, вибив.
Да. Мелкий за мною повторяє, я теж в попередній ігрі, ну, відео роз'їбався так само.
Бля!
То піздець.
Сивий чел, автопобеда!
Як ви двоє зас... А як ви так?
Він лізли по драбині, я в нього їбанув, він і все.
Сука, Сівий чел,
Як?
Блядь.
блядь, він, він тупо нікого не забив, але вже має виграв раунд.
Ну так треба грати, хлопці.
Гандон?
Фух, все, давайте.
То він гандон?
Так треба грати.
Людина грати вміє, не то що ми. Я що?
А то було смішно. Виходить, можливо, останній раунд.
Я готовий.
Виходить, можливо, останній раунд. Ми троє проти Шівого, а потім вже будемо між себе там воювати.
Ні, я сам за себе.
Як схочеш. Все, готові? Три, два, один. Поїхали. П'ятий і, можливо, останній раунд, якщо Шівий чел зараз виграє.
Та блін.
Фух!
Піз.
Іншими словами, це і не впишеш.
Я позгоджуся з вами.
Я теж так кажу.
Я в ахуї. Добре, тепер, поки мені дали тут мікрофон, всі зараз фігаряться між собою. Два суперники. Е, так, зараз іде. Опа! Хабібі застрелив ем сі Вітю. Тепер в нас є подвійний, так скажем, двобій. Хабібі проти CuboLex. Хто ж виграє? Хто ж виграє, хто ж отримає один бал. Один бал зараз дуже дорогий, він на ціну, скажімо, золота або діамантів. Я тут слідкую за CuboLex. CuboLex переміщається з місця на місце. Він фігарить, він, він фігарить заради своєї сім'ї, заради свого сина, якого встопав п'ятнадцять років. Не дивно, не дивно. Так, ми продовжуємо. CuboLex фігарить, фігарить, але ми переміщуємося до Хабібі. Хабібі в нас на позиції, на позиції. Хабібі теж не в тій серії дуже гарно себе показав, але чи він покаже себе так гарно в цій серії, це ми дізнаємося згодом. Так, Хабібі, Хабібі вийшов.
Бля!
Опа, собака ти.
А де ти був? А де ти був? Де ти був?
Я от, е, я отут заліз, я так от дивлюся, там пробіг через вікно е, ти.
Зліва, зліва.
Я так от просто прицілився в те вікно, ти тільки показався і все, і мінус.
Хорош, хорош. Дв...
Трошки КСК свої дає.
Давай, два, два, один, нуль. два, два, один, нуль, та. Сьогодні, бачите, в одній серії я виграв, в другій мені не везе. Так буває, так буває.
Останній, можливо, раунд. Е, тут Хабібі, він дуже незадоволений, тому що він не тащить цей раунд. Хоча він минулий раунд затащив, невідомо, чи він затащить іменно цей.
Стоп, а ми вже...
Тому в нього і горить срака.
Стоп!
А підключайся зараз другий коментатор, і він би хотів виразити, що перший коментатор несе якусь несенітницю, бо йому просто ні не закриває, ну що би не робив.
А, а перший коментатор хоче сказати, що другий коментатор несе хуй.
І що пер...
Я готов.
А другий коментатор хоче сказати, що перший коментатор взагалі єба прийшов і щось пиздить.
А третій, а третій коментатор хоче сказати, що він несе тортик.
А четвертий коментатор сказав, що він несе радість, а ти?
Все поняв ти.
А я CuboLex сказав, що ви були тихо.
Я несу радость, а ти? А йди ти нахуй.
А я, як другий коментатор, сказав так само, іди ти нахуй.
А, а ми граємо чи ні?
Що?
Грає?
Я теж.
Якого хуя я спостерігача?
Раз, два, три. Поїхали. Можливо, шостий останній раунд.
А ну і... Звідки нахуй? Хто то був?
Я тебе вже давно видів.
Ну то чого ти не сказав, дебіл, блядь, гандон?
Е, О, то не я тебе йобнув.
А хто?
Я?
То Вітя, блядь.
А ти як мене побачив там?
Та значить побачив, коли ти висунувся.
Я не знаю, я...
Піз. Так, до вас повертається любимий коментатор. Зараз ми спостерігаємо за Хабібі.
Тут ці не розхуярив на три куски.
Хабібі тут е, займає поз... О, нарешті забили про ігрока. Так, CuboLex застрілив ем сі Вітю.
Кажете, безсовісна людина.
ем сі Вітя зараз у кращому світі. Хабібі зараз постарається убити CuboLex, але чи йому це вдасться, ми зараз це побачимо. А може бути наоборот, що CuboLex зафігарить Хабібі, і тоді ціла країна мусульманська буде плакати через Хабібі. Тому що вони всі там брати.
<laughs>
Хоч їх там дохуя і ніхто не пам'ятає про Хабібі, але Хабібі то Хабібі. Хабібі, come to Dubai. Так, нам цікаво, де ж ховається CuboLex.
А мені цікаво, як другому коментатору, чому першому коментатору не гіп закриє?
Ми поки що.
Який на Дубай? Хабібі з Таджикистану, а ніякого Дубаю. Він не із багатої сім'ї, він із такої простої.
Хабібі. Так, де CuboLex?
Якщо уважно подивитися на позиції цих двох опонентів, тоді видно те, що вони зустрінуться дуже не скоро, тому що вони в дуже всіх, ну, один в одній частині карти, а другий в другій частині карти.
Угу.
Тобто, то значить, що це пиздець.
Ви абсолютно не близько, і ви, напевно, навіть не побачите один одного через прицел, тому що ви занадто далеко.
Так, зараз я спостерігаю за CuboLex. CuboLex зайняв дуже хорошу позицію, але він може зараз нечайно вмерти. Так що на місці CuboLex я би вважав. Але так як зараз він вибирає дуже хорошу позицію, позицію, мені здається, що зараз буде смертельний побій.
Як же ж ви близько, я що?
Коментатори.
Я вам скажу те, що між вами різниця приблизно блоків, ну, якщо в ширину, то блоків п'ять.
Ну, є таке, але CuboLex вже уйобує з того місця, бо він зассав.
Так само, як і наш Хабібі біжить, так, та якби його закликали на хінкалі.
Так, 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 зараз, зараз. От, ну, так, ви, ну, не дуже то й далеко від себе, але все-таки, все-таки на місці CuboLex.
Зараз буде дуже небезпечний момент. Опа, опа.
Так, ми спостерігаємо.
І...
Вони йдуть на смертельний двобій, я це відчуваю.
Ай!
На, на.
Опа.
А, а де ти був?
Так.
Я тут е, крисив тут збоку.
Типа, де ти крис? Чекай, чекай, стій там, мені цікаво просто, де ти був.
От, ну, я тут стояв, і я побачив, що ти по сходах зійшов, я просто в один вистріл точно в хедшот.
Які очки?
А є які то які очки?
То три, то три побіди вже в нього.
Та, в мене три побіди, я виграв.
Ну, типа, можемо зробити один раунд, просто, типа, один раунд можемо зробити.
Хіба що можете ще один е, катку зіграти, але вже без мене.
Але давайте на пістолет.
Чи Шівий, ні, один раунд, чи Шівий дістане свою перемогу, чи лишиться їбаним лохом нахуй.
На пістолет. Та йди ти ну.
А може зіграємо так, типа, дивіться, дивіться. Може зіграємо так, що типа той, хто має три бала.
Ні, я вже той, все, я не граю. Я буду просто як другий коментатор. Ну давайте, займайте свої позиції, бо я си заїбав вас чекати.
Я готовий.
Добре. Я готовий.
Я готовий.
Три, два, один. Поїхали. Фінальний.
Другий коментатор підключається до вас, щоб сказати, що зараз комусь буде пізно.
Чуєш, чекай, диви, я перестав, диви, я перестав просто грати, не знаю.
Пізно!
Ні, диви, чуєш, я не зна... я не стріляв просто, бо я не знав, що робити, бо ми ж, блядь, ми на одному моменті ж це заспавнили.
Ну все, тоді між ними дуель. То я, я охуєл. То є Шіваль, там всі ціле десь там. Виходить ззаду нього, на нього сидив і там того щось і ціле пиздоша. Такого епічного моменту я в житті не видів. Якби я би то знімав, то би всі би охуїли. Добре, оскільки другий коментатор ох... підключається коментатор главної нашої хуї.
Так.
Значить так, у нас йдуть баталії цікаво, але, на жаль, один із учасників... Добре. Знаєте, коментатор трошки деколи собі може запиздіти.
<laughs>
Опа, зараз є дуже напряжний момент, це дуже цікаво. Аж настільки цікаво, що ж спати мені захотіло, а де другий учасник його знає. Ще не йде. О, зараз ще напружніший момент. Так сі напругся, що аж до туалету сі захотіло. Напруга все зростає і зростає, і від того вона сходить куди правильно, нахуй.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Дивлячись, де є два учасника, можна зробити один вердикт, що комусь зараз прилетить і в'їбасос. От дивлячись на то, я розумію, що це просто пиздець.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Зараз тільки когось підкемперить і мінус, і їбальник.
Ой-ой-ой! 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 Ой-ой-ой!
Ото так напряжно, що ніколи.
No! No!
Бля!
Щивий! Лох єбаний, нахуй.
Піз...
Що?
Перший переможець то є Хабібі, якому найбільше всього сьогодні повезло. Другий переможець це є ем сі Вітя, кому теж найбільше всього повезло. Як ми подивимося, сівому челу на початку везло, то потім все пішло по пизді. А Кубо Олег ніхуя не зміг зробити.
Так, дорогі друзі, таке деколи буває, що хтось так робить, комусь так везе, комусь ні, когось е, нахер забанено через таке все.
Бля.
<laughs> А вас я хочу.
Ну, короче, підарас, блядь.
Дорогі друзі, що би вам хотілося би сказати? І я би хотів вас задати попросити дуже сильно поставити лайк і підписатись на канал, і під, також підписатись на телеграм-канал, тому що і саме в телеграм-каналі ми можемо з вами спілкуватись. Дуже дякую за перегляд цього відео.
Е, Всім дякую за увагу. Я сьогодні тащив, але на кінець я здувся, але я не, не здаюся і на наступний раз буде краще. Всіх обняв, поцілував і в рот засосав.
Блять.